Був черговий осінній вечір. Катя приготувала вечерю і чекала чоловіка з роботи. Олег прийшов в гарному настрої, чмокнув дружину в щічку і пішов мити руки. Ти б хоч у ванну телефон не брав. Впустиш, розіб'єш об плитку на підлозі. Я в кишені тримаю, я його не виймаю. Катя останнім часом стала помічати, що чоловік телефон з рук не випускає. В туалет з ним, у ванну з ним, на кухні теж в руці телефон. І постійно ховає екран і навіть звук прибрав на повідомлення. Але це все можна було пояснити якимись причинами. Але ось те, що він поставив пароль на телефон, серйозно турбувало дружину. Вона і так ніколи не дивилася, навіть коли пароля не було. І зараз не стала б дивитися. Їй виховання не дозволило б лізти в чужий простір. І Олег це прекрасно знав, але чомусь поставив пароль. Увечері після вечері вони сиділи у вітальні на дивані і дивилися фільм. Олег любив цей фільм, але весь час відкривав повідомлення на екрані телефону. Катя, заради інтересу, звісно ж, порахувала, скільки разів він це зробив. 21 раз він подивився на екран і щось весь час відповідав співрозмовникові на тому кінці. Все, може, так і тривало б до певного дня, коли Олег забув вимкнути екран ноутбука і вийти з пошти. У пошті висіло відкрите повідомлення, яке й побачила Катя. Повідомлення було від якоїсь Марини і містило наступну фразу. «Милий, приїжджай скоріше, мені ніхто не потрібен, крім тебе. Я дуже скучила, а чоловік набрид». І тоді у Каті все обірвалося. 20 років шлюбу полетіли прахом. Пізніше вона з'ясувала, хто ця Марина. Це була дружина товариша Олега. Вони колись теж жили в Києві, але потім переїхали в інше місто. Олег дуже часто їздив до цього міста. І, як виявилося, не тільки по роботі. А коли вони жили в Києві, Катя навіть ходила до них в гості на день народження їхньої доньки. І Марина тоді їй здалася дуже вже уважною до її чоловіка. Але вона списала це на гостинність.
Помста Каті була витонченою. Вона купила сім-карту, поставила її на свій старий телефон і протягом 4 місяців надсилала повідомлення і Олегу, і Марині. Вона писала не від свого імені, а від імені якоїсь невідомої, яка все знає і розповість дружині. Писала кожен день. Вона йшла у ванну або в туалет, посилала повідомлення, потім проходила в кімнату і дивилася на реакцію чоловіка. А реакція була. І ще яка. Він був розгублений, погляд бігав, і за останні 2 місяці він навіть схуд, так переживав бідний. Зрештою, Каті набридло це все, і вона при нагоді все розповіла йому. І про сім-карту, і про те, що це вона все писала. Олег, звичайно, не очікував від своєї дружини такого підступу. Ти підступна, могла б відразу мені все сказати, я б тобі все пояснив. Звичайно, дорогий, я підступна, а ти підлий зрадник. Підсумок цього всього – вони все ще живуть разом, тому що не змогли розповісти цю історію своїм двом донечкам. Хоча вони уже дорослі і все б зрозуміли, але вирішили сім'ю не руйнувати. Живуть як чужі люди, майже не розмовляють один із одним. І навіщо таке життя?